Показник народжуваності у 2013-му в Лозовій був меншим за показник смертності. Основною причиною смертності городян залишаються серцево-судинні хвороби. У середньому кожна дитина міста має одне захворювання, а дорослий лозівчанин – дві. Тези з доповіді головного лікаря Лозівської міської лікарні на засіданні виконкому, яке відбулося днями. Обговорювали стан та перспективи розвитку охорони здоров'я у Лозовій.
Основні зусилля фахівців у минулому році були спрямовані на продовження реформування системи медичного обслуговування населення. Серед головних проблем, зазначила Алла Шолом, залишається недостатність фінансового ресурсу. У такому стані наразі перебуває уся медицина країни. Держава взяті на себе зобов'язання виконує не в повному обсязі. Між законодавчо продекларованим правом на медицину безоплатну та життям існують розбіжності. Гострою залишається проблема стану матеріально-технічного забезпечення лікарні. Його значна кількість морально застаріла, вичерпала свій ресурс чи взагалі відсутня. Доволі актуальним для лозівських медиків є іще одне питання.
Питання кадрового забезпечення закладу, особливо лікарями, штат яких укомплектовано на 66%, залишається невирішеним. Протягом 2013 року в закладі працевлаштовані лише 6 лікарів.
Ще троє кваліфікованих фахівця переїхали до Лозової вже у цьому році. Із пріоритетами у своїй роботі на поточний рік медики визначилися. Вони в основному пов'язані із продовженням реформування галузі.
По первичной медико-санитарной помощи это увеличение количества амбулаторий согласно действующим нормативам. У нас их должно быть 8, они должны быть приближены. Это будет задача не только медицины, но и нашей городской власти. Вторичной помощи нас должны передать на областной уровень управления, и дальше вся оптимизация будет, конечно, уже руководиться департаментом охраны здоровья. То есть это и, возможно, перепрофилизация коечного фонда и создание больницы на базе нашей больницы, создание больницы планового лечения.
Міський голова від імені виконавчого комітету подякував усім медичним працівникам за сумлінну щоденну працю.
Мы, несмотря ни на что, провели очень серьезное октябринское мероприятие, приняли серьезное решение, которое жизнь подсказывает, мы сделали все правильно.